По ідеї, повинна піти вже трансляція. І вона йдемо. Так, дивимося. Повинна йти. Повинна йти. Картинка вроді би як уже пішла. Повинна йти. Картинка вроді би як уже. Да. Картинка пішла. Так, тільки трошечки не доналаштував. Так, все пішло. Так само, якщо ми зробимо так от, у нас що воно буде? Повинна йти картинка вроді би як уже. Підчинені вроді буде. А ну-кочки. Як уже. Підчинені вроді буде. А ну-кочки. Да, як уже. Підчинені вроді буде. А ну-кочки. Да, іде. Іде, іде, це супер. Гаразд. Що ж, вітаю глядачів на каналі AlteReal. А сьогодні побачив я одну гарну таку дуже новину. Буде стрімчик коротенький, це замість запису. А саме це у нас космічні інженери і VS2. А, трохи не влазить. Ага, ну, обрізаю. Так, ладно, в общем, от тутечки якраз буде ось оця вся інформація. Вот, а саме, що розробники пишуть в цьому оновленні, що вони запускають космічні інженери, вертикальну зріз другої планети та основи виживання. Через тиждень після Space Engineers 1 у понеділок 1 грудня. Тобто нам залишилося ще трошечки почекати, ну, грубо кажучи, півтора тижня. От, незабаром ви залишите позаду тренувальні майданчики, дослідницькі центри Конкордія. Тепер час вирушати в подорож системою Альмагест. Перед вами відкриються нові рубежі, неосяжні та недосліджені, і чекають на перших інженерів, щоб формувати їх. Вот, собственно, самі відосики у них ось такенькі, що вони нам показують стосовно планети.
Так, щось довгенько він провантажується. Капець, блін. Думав, що воно быстренько провантажиться, а воно фіг там. Так, ладно, тоді зараз ми спробуємо оновити, але воно поганенько оновлюється. Ех, блін, скупі, блін. І сторінка не хоче нормально оновитися, блін. Хотів показати відосики, які вони тут. І, коротше, не показав. Так, ладно, спробую оновити сторінку. Так, давай поки що ми зробимо отак от. Інженерів покажемо. Може, вони оновиться у нас трошечки так, а може і не так. Ех ти, блінський, ти, блін, інтернет. А інтернет та інтернет. Капець, блін. Поганенький. Щойно ж запускав, нормально все ж було. Протестовував. <laughs> Капець. Ой, блін. Ну. Ось тут ти. Ей, блін. Так, бітрейт падає. Кстати, здається, а ні. Чи оновлюється? Ні, Steam не оновлюється. Steam в черзі. Так, спробуємо ще разок. Подивимося, що воно, як воно. Так, вроді би пішло. Такс. Такс, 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 ну-ка, чекаємо. Кнопочки. Запуститься ще раз, чи не запуститься. Ну, короче, нам тут обіцяють, в общем, разні такі штуки. Вот, короче, відео фігово грузиться воно. Навіть зменшене. Все одно.
О, куди ж іще менше? Не попав. 40. Ні. Це якийсь, блін, трешак просто з цим інтернетом. Так, ладненько, ми, як варіант, можемо на прев'юшки подивитись. Тут обіцяють нам саме гарні хмарки. Процедурно, чи як він там написали. А, неважно. В общем, об'ємні хмари обіцяють. Тут нас попереджають різне всяке. В цьому відосику отак от теж ми можемо, да, я думаю. А, ще він не дозавантажився. Швидкість. Все правильно, і тут так. Картинка ще не дозавантажилась, так. Ще не дозавантажилась. В общем, там будуть руйнування. В общем, можна зайти і подивитися сам. Тут вертикальний зріз у них. Це якраз от vertical size. Slice. Vertical slice. Другий це планети і виживання. Далі це якраз 1 грудня буде. Далі у нас наступна обнова, проміжна якась там контракти та сектори добавлять. Далі це колись наступного разу. Vertical Slice 2.2, це, наскільки я пам'ятаю, тут двигуни якісь добавлять. Воду Vertical Slice 3 буде. Ну, це таке. Це, коротше, аж у 26-му році. І Vertical Slice 4, Slice 4 плеєра. Коротше, мультиплеєр на 4 гравці. Ну, це, скоріш за всього, що аж під кінець, мабуть, можливо, під кінець наступного року. Або до літа, може, захочуть зробити. Бо, в принципі, вода це. Ну, в общем, будемо спостерігати слідкувати за їхніми оновами. Вот. Так що, в принципі, дивіться, слідкуйте за оновленнями. Вот. А коли ви, от, то ми В принципі, з вами якраз і зможемо. New Game. От у нас survival буде. Тут можливість Campaign аж пізніше, а от поки що ми спробуємо зайти там і подивитися, як воно там і що воно там буде відбуватися, яке воно там, наскільки буде лаганути, от, і які там будуть косяки. От, ну, тим не менш, що ж, тим не менш. Гаразд. Скільки у нас тут? Коротше, десь я тут стрім обновлював, тому важко сказати. Що так, що так, що так. Добренько тоді. На цьому я цей коротенький такий оглядовий стрімчик стосовно виживання добавлення 1 грудня. Подивимось, наскільки вони вчасно випустять або невчасно. Що ж, дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, щоб не пропустити проходження і те, як будуть оглядати, що у нас тут добавлять в цьому виживанні в інженерах других. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Всім пока.